Головна новина, як на мене, це початок якихось слідчих дій. Вже дій, це не просто роздумів, таких якихось там стежень таких, але вже дій, тобто є обшуки, є прихід спеціалізованих органів до різних високопосадовців. В першу чергу людей до людей, які мали стосунок до адміністрації президента, до офісу президента і до самого президента Зеленського. Також там є ще енергетичні проблеми якісь і так далі, і тому подібне. Вже якісь хтось втік, хтось не втік. Але в принципі, це чудово, коли високопосадовців починають трошечки шпиняти, трошечки їх починають труси у них робити. Це дорога в правильному напрямку. Ось що я хочу сказати. Є така навіть версія, що коли посадять першого реально високопосадовця, президента, прем'єр-міністра, то це якраз буде, ну, дуже великий крок вперед до подолання корупції, подолання негараздів на високих щаблях. Це крок вперед не аж такий великий, як би хотілося б, але щоб крок був дійсно вперед, треба, щоб суспільство трошки змінилося, тому що прислів'я «риба гніє з голови» я ніколи його не любив, тому що беруть хабарі в селах, в містечках, містах, беруть дуже другорядні, третєрядні, чотирирядні якісь чиновники, і, і тоді беруть і першорядні, і так далі, і тому подібне, так що беруть всі. Це ми будемо стежити. Я не, я не хочу братися е, і критикувати чи виправдовувати, просто я е, хочу е, докази. Взагалі фактологічність – це найважливіша історія. Це, це доказ, факт, от є свідок, або є документ, або є підслуховуваний розмова. Зараз оприлюднили деякі, деякі підслуховування, нічого там не, не зрозуміло. Слідчі органи не, роз, не розповідають, про, про що ходить, хто, бо там всі один одного називають якимись там клічками. Ми ж не знаємо, за, які, за якою клічкою що стоїть. Але, в принципі, напрямок правильний. Якщо буде зібрана достатня кількість свідчень, фактів, тоді ми будемо точно розуміти, що хто хабарник, хто брав, завдяки кому, що відбувалося і так далі, і так далі, і тому подібне.